Друзі, всім привіт! Приїхав я сьогодні в такий гарний ліс, буду пробувати шукати гриби. Сподіваюся, щось знайду. Якщо знайду, то покажу вам обов'язково. Так, любі глядачі, дивіться. Включився, тому що знайшов. Дивіться, який красень. Перший боровик. Ось такий він. Бачите? Краса. Перший красивий гриб іде в кошик. Дивіться. Ось так, кладу його. Красунчик. Ось він який. Глянув поряд з тим, що знайшов до цього. Ще один сховався. Отакий грибочок. Ходив, ходив і трапився такий грибок. Підберезовик, але про нього ще кажуть бабка. Друзі, вже побачили його. Ось він такий стоїть. Така краса лісова. Здалека побачив гриб, дивіться. Це у нас знов бабка. Ось така знахідка лісова. Ось ліс, як він є. Давно нічого не знаходив, але коли шукаєш гриби, треба бути дуже уважним. Дивіться, нема. А отак є. Ось така вона грибна охота. Друзі, натрапив на таку полянку грибів, дивіться. Але точно не знаю, що це воно таке. Дивіться, тут також є, ось воно. І отут також ось. Підкажіть, що це таке. Це точно не решетняк, не бабка. Може, ви підкажете, що це воно таке, брати його чи не брати. Не знаю, ніколи таких не збирав. Щось давно мені нічого не попадалося. Треба, мабуть, перейти до іншої частини лісу. Друзі, поки шукаю, ще хотів раз нагадати, щоб ви брали тільки ті гриби, які ви точно знали, що це воно таке. Це ваше життя в першу чергу. Натрапив ось на таку нору. Дуже цікаво, хто тут може жити. Ось тут такий гриб мені трапився. Дивіться, його вже маслюки доїдають. Смачного! Дивіться, яка краса. Оце просто клас. Оце просто супер. Оце я дуже люблю, коли такі знахідки трапляються в лісі. Ммм, краса, бомба ракета. Справжні боровики. Аромат аж сюди чую. Ммм, краса. Якщо вам сподобалося моє відео, підпишись на канал. Вам секундна справа, а мені приємно.
Мабуть, ще трошки походжу і буду збиратися йти до машини. Ось ще підберезовик. Кривенький такий, не дарма їх називають бабка. І слимак сидить на ньому. <laughs> Ось така от лісова краса. Хе-хе, ви бачите його, як він сховався від мене? Отак от прибрати листочок. І маємо бро- боровик. Ось він, красун.
Сьогодні не густо, але і не пусто. Є гарні гриби, є гарний настрій, це саме головне. Дякую всім. Якщо сподобалося, підпишись, буду вдячний. Дякую всім ще раз, щасливо, пока-пока.